Це шампуні. Не буду зупинятись, ми їх уже непогано знаємо, але фітокомплекс ей ейч ел в складі продуктів і шампуней виробника Актен бренду thalia – це стоп випадінню волосся. Це так швидкому і стрімкому росту волосся. Тому кондиціонуючий шампунь із екстрактом чеснику до ваших послуг ей ейч ел – це комплекс, який складається із суміші двадцяти чотирьох різних видів рослинних екстрактів, друзі, тому щиро рекомендую, зверніть увагу. Це буде мати зміцнюючий ефект, буде запобігати випадінню, прискорювати ріст і буде працювати добре з нашою шкірою волосистої частини голови. Наступний – це безсульфатний від і один, і другий безсульфатні шампуні. У нас є і сульфатні з цієї категорії, бочечки ми їх називаємо, ті, які триста мілілітрів. Ви можете комбінувати, тому що трихологи рекомендують комбінувати сульфатні безсульфатними, так як сульфат не має, безсульфатний шампунь не має тої сульфатної миючої частини, і з часом може волосічко зажирюватись, тому періодично треба. Це оновлені і лімітована колекція. У нас вони новинки, тому що в нас їх не було. Вони в нас з дозатором є подібний склад, але там є, трошки відрізняються рослинні компоненти, які є в складі.